ФОП відкрився, гроші пройшли, рахунки закрили і слідів майже не залишилося. Саме так сьогодні працюють схеми з так званими фопами-дропами. Нацбанк б'є на сполох. Неконтрольоване відкриття рахунків та спрощене закриття бізнесу в Дії перетворилося на зброю для шахраїв. Національний банк звернувся до Міністерства цифрової трансформації та Дії із застереженням. Спрощена процедура закриття ФОПів стала лазівкою для дроп-схем. Пропозиції НБУ спрямовані на те, щоб зробити життя важчим для організаторів схем із дропами та фейковими ФОПами, водночас зберігши можливість для чесних підприємців працювати в одному зручному електронному середовищі. Перехід до більш контрольованої реєстрації та припинення діяльності – очікувана відповідь на еволюцію шахрайських схем. ФОПам же варто сприймати ці зміни як сигнал. Прозорість і належна документальна дисципліна сьогодні – це не лише вимога регулятора, а частина бізнес-безпеки і репутації. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, слідкуйте за нашою сторінкою. Ми першими інформуємо бухгалтерів про важливі зміни.